Вау, бургери! Так це блюдо полюбляють всі. Але їсти бургери за допомогою ложки – це ще те випробування. Подивимося, як Ненсі з ним впорається. Ось це так. Ненсі змогла розрізати бургер ложкою, як ножем. І перша ложка залітає в рот. Смакота! Молодець, Ненсі. Ну що, спробуємо. Почну з булочки. Чудово! Тепер листок салату і помідори. Ммм, яка смакота! Ну і на сам кінець найсмачніше. Отак. Брітні теж впоралася із завданням. Настала черга Ен. М-да, палички та бургер не найкраща комбінація. Поки Ненсі та Брітні насолоджуються своїми бургерами, Ен щосили намагається відкусити хоч шматочок. О, ні. Бургер Ен розлетівся по всьому столу. Але чи можливо так їй буде навіть простіше? Ось це так. Часом невдачі, які з нами трапляються, приносять із собою щось хороше. Ен добирається до котлети. Ох, як соковито! Так чи інакше, Ен з'їла свій бургер. Але, схоже, у нашому змаганні поки що